На наших смарт-годинниках вже 15 година 30 хвилин. Як і завжди, Лавіка, Сані.
Сани! <laughs> И у нас тут множество интересного. Мы говорим с вами о любви и рассматриваем вопрос все же, где знакомятся киевляне в нашем городе.
Ну а ще як не можна знайомитися в інтернеті?
И что означает вот это вот чувство и любовь-морковь, и как превратить это в такой крутой популярный ап, расскажет нам наш гость.
Роман Сидоренко, засновник стартапу Pure. Це додаток для спонтанних знайомств. Користувачі бачать тільки тих претендентів на шури-мури, які перебувають неподалік і готові до зустрічі прямо зараз.
Чому ти вирішив займатися саме знайомством, флірт-фактором і таке інше?
Для меня очень важно в жизни спонтанность. И я всегда хотел пользоваться приложением, которое позволяло бы мне внезапно и очень быстро и легко знакомиться. К сожалению, ничего такого не было доступно. Я решил сделать приложение, которое позволяло бы очень быстро, не тратя времени на переписку, не создавая себе романтический образ второй половинки, не тратя дни, часы, а просто встретиться тогда, когда этого захотелось.
О, мгм,
А як працює твій додаток взагалі?
Идея следующая. Я создаю заявку на встречу в Pure, и она действует час.
мгм. Так, ага,
То есть я вижу только людей, которые в течение последнего часа сделали заявку.
мгм,
И это значит, что все они хотят встретиться.
мгм.
Если происходит взаимная симпатия, то есть я говорю «да», и мне отвечают «да», мы можем разговаривать. До этого разговаривать мы не можем.
То есть это методом чекинов каких-то, ну, геолокаций, да, вот где они сейчас находятся?
Ну, подтягивается геолокация, конечно, я сразу вижу дистанцию, там, километр или 5, и после взаимного «да» мы можем разговаривать.
Ага, ага. Да.
Но этот час действует только определенное количество времени.
Мгм.
На следующий день он будет стерт. Либо я сразу договариваюсь, и есть какая-то химия, есть интерес, мы обмениваемся контактами и встречаемся, либо все стирается.
Лідія Осадець, співзасновник стартапу HappyScan. Завдяки додатку користувачі сканують знайдені у різноманітних закладах спеціальні QR-коди та отримують за це сюрпризи.
Как работает твое приложение?
Ну, HappyScan – це взагалі фанова система лояльності для ресторанів. Працює дуже просто. Відвідувач приходить в заклад, і доки він чекає офіціанта чи своє замовлення, в нього є час. Саме в цей момент ми пропонуємо йому відсканувати унікальний QR-код закладу. У нього на телефоні з'являється така скреч-карта, і, торкаючися пальцем до екрану, стирає віртуальне захисне зображення і бац, отримує подарунок. Що це за подарунки, вибирає заклад. Іноді це халявний шот, якщо ви покладете там бармена на руку. Деколи це якісь креативні завдання, Там, наприклад, напишіть японський віршик хоку, отримайте рол в подарунок.
Які найцікавіші пропозиції, завдання ти вже приготувала або ж чула?
Ну, одні з найцікавіших завдань — це, наприклад, скласти там цікавий японський віршик на 4 рядка там, про заклад і отримати суші на халяву.
О,
Або ж там покласти бармена на руку і отримати шот безкоштовно.
кльово. А може бути так, що ти приходиш до кафешки і не приходить цей офіціант, ну взагалі, вже там півгодини пройшло, і за цей час можна там отримати ж не тільки один подарунок, а там декілька. Ось як можна просканувати декілька QR-кодів, або це неможливо?
А насправді можна сканувати лише один раз в добу, і сам QR-код, він один єдиний. Але кожного разу кожному відвідувачу може попасти якась інша пропозиція. Тобто система працює, видає подарунки в випадковому порядку.
Скажи, будь ласка, які вже ресторани приєдналися до такої концепції і взагалі наскільки це популярно в Україні вже?
Ну, на сьогодні у нас вже близько 100 бізнесів стали нашими клієнтами. Частина – це ресторани Львова, частина – це ресторани в Києві і також в Запоріжжі. До нас постійно приходять заявки, ми намагаємося швидко реагувати. Тобто ігрові промо популярні, ігрові промо цікаві як бізнесу, так і відвідувачам. У нас близько 15 тисяч людей вже завантажили додаток. Ми робимо людей щасливими.
Мгм.
Насправді людині не так цінна знижка чи там халява, як людині важливо це цей момент, коли вона відчуває: «А, я виграв», і це просто настільки приносить задоволення людині набагато більше, ніж би їй просто там, я не знаю, дали там, просто на вулиці вручили якийсь безкоштовний напій.
Вау-ефект! Вже будемо телепортуватися у наступну нашу студію, яка буде проходити за 55 хвилин. Це студія М1, це стартап-шоу на М1. І Лавіка, містер Сані, почуємося, побачимося, потанцюємо і послухаємо, і побачимо найкращу музику.
Будьте с нами, а пока слушайте хорошую музыку.
Правда, правда.